І коли ви така тихоня забита в куток... Блять, ще раз. І коли ви така тихоня забита в куток, чи може йти мова про проявлення? Коли маленька дитина народжується, вона гучно кричить: «Окей, ми дійшли до кінця!» <laughs> А ось чакра заблокована тоді, коли я себе ненавиджу, я не варта щастя, бо от Катька яка крута, а я там хто я така. Тож, що з цим робити? Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сьогодні ми у відео поговоримо про страх проявлення. А точніше, не позорся, не висовуйся, не позорь мене, в нашій сім'ї так не прийнято. Що про тебе подумають люди? Не будь такою голосною, говори тихіше. Ану, напишіть, будь ласка, в коментарях, кому хоча б раз в житті таке говорили. Але сьогодні ми не просто будемо говорити теорію, ми сьогодні трішечки нирнемо глибше, нирнемо в наше тіло і в енергетичні структури. Тобто прояв заборони на проявлення через заблоковані чакри. Додивіться відео до кінця, і ви отримаєте відповідь, що власне з цим робити. Проявлення – це проявитися в світі або на світі. Коли маленька дитина народжується, вона гучно кричить на весь пологовий будинок. Дитина заявляє про те, що я народився, я є. Але виховання, структури, рід, стереотипи, соціум вносять в цей процес проявлення свої корективи. Так як наші чакри розвиваються і розкриваються в міру певного віку, так само і наша спроможність проявлення та проявлятися також підпадає під певні модифікації та трансформації. Місце розташування проявлення, так, говорити, знаходиться в нашому горлі, да, горлова чакра або п'ята чакра. Але це насправді, да, проявлення, це тільки одна гілочка того, що і про що насправді ця чакра. Тож, окрім того, що це є про проявлення, це також про те, щоб я говорила і я була зрозумілою іншим людям, і також розуміти. Тобто проявлення – це не тільки про блогінг, спів і вміння кричати, так? Наприклад, людина може кричати в колективі, да, така прям піна у рота, але при тому її можуть не почути, вона може бути незрозумілою, неприйнятою і як результат не проявленою в цьому колективі. Тож переходимо до чакри. Якщо заблокована перша чакра, то тут частіше всього випливає на поверхню програми і взагалі ситуації з сім'єю та родом. Тобто, якщо в роду були покарання за проявлення, про рід я говорила саме в цьому випуску, і є закладені родові програми, які надають свободу виражатися, проявлятися і бути живою, бути справжньою, То тут буде проблема з проявленням, тут буде проблема саме з цією чакрою, з п'ятою, з горловою. Або буде проявлення через крайнощі. Про крайнощі я також говорила саме в цьому випуску. Гляньте. По факту всі дивляться, якщо в когось є проблеми з проявленням, всі дивляться саме в горлову чакру і рекомендують і співати, і говорити, і те, і інше. Так, це працює, так, ми на місцевому такому рівні, ми знімаємо ось цей затиск в м'язах, але чакри між собою взаємопов'язані, тому якщо якась із чакр заблокована, то в будь-якому разі це дає і має вплив на інші наші енергетичні центри. Та сама історія з другою чакрою. Її називають сексуальною чакрою, я її називаю «скажи життю да» або «так». Це про внутрішній дозвіл хотіти і отримувати від життя по максимуму. Без викривлень, без страху, без провини, без відчуття сорому. В першу чергу цю чакру блокує провина та сором. Але давайте згадаємо, з чого я починала це відео. Не позорся. В нашій сім'ї так не прийнято. Тихіше говори, не виділяйся, в нас так не прийнято, не позорь мене. Тобто ось це все, це і є про прививання сорому, прививання провини. І коли ви така тихоня забита в куток, про яке проявлення може йти мова? Хоча по факту, так, всі дивляться тут, а ситуація і проблема закладена в другій чакрі. В цьому відео також розповім про четверту нашу чакру, про серцеву. І також коротко проясню про те, як серцева наша чакра має зв'язок з п'ятою і чому, коли у нас серце закрите, ми не проявляємося. Четверта чакра – це про любов до себе, до світу, до Творця, це про відкритість. Любов взагалі – це висока вібрація, така глибока, широка, нею хочеться ділитися і про неї хочеться говорити, да? І нею хочеться отак прям взяти і роздати. Ну. А ось чакра заблокована тоді, коли я себе ненавиджу, я себе критикую, я себе порівнюю, я множу свої досягнення на нуль, бо мені пощастило. Я не варта щастя, бо от Катька яка крута, а я там хто я така. Я себе не хвалю, бо не вважаю, що є за що. Так? Це така певна ненависть і закритість, така тотальна жертва ось тут, в цій зоні. А коли є зажатість, коли є жертва, коли є процес «заткнися, бо ти не варта», чи може йти мова про проявлення? Ні. Тож, що з цим робити? Для початку потрібно прийти на діагностику чакр. Що для цього треба зробити? Ви переходите до мене в Instagram, пишете мені в Діректі «діагностика чакр», і ми з вами зв'язуємося і назначаємо сесію, зустріч. Для чого це робити? Для того, щоб не ходити роками по колу і шукати причину, чому ви не можете проявлятися, а за допомогою діагностики чакр вже точково можна побачити, в чому проблема, де затик, де програма, де страх, що заблоковано, що закрито.
І точково прям з цим працювати. Ви отримуєте і економію часу, і економію грошей, і економію свого ресурсу. Тож, дуже сильно вам дякую, що ви були зі мною. Якщо ви дослухали це відео до кінця, ви вже круті. Дякую вам за те, що ви були до самого кінця. Не забувайте підписатися, поставити дзвіночок і до наступних зустрічей. Па-па. Боже. Так, ану вдих-видих. Але давайте почнемо... Ні. Боже мій! Зараз. Також в цьому відео я ще розповім про четверту чакру, нашу серцеву. Та що це в біса сьогодні таке? Ще раз. Блять, ще раз. А-а-а! Тож, що з цим робити?